З першим весняним потеплінням, яке потішило нас минулого тижня, Радехівська міська рада розпочала роботи з благоустрою та озеленення міста. 27 березня за ходом цих робіт спостерігав наш репортер Сергій Сторощук.
Висадивши на вулиці Гоголя молоденькі вільхи, працівники міськради на чолі з міським головою Ніною Загиней дружно перебрались до міського парку. Їм у поміч прийшли радехівські самооборонівці Іван Михайлів та Василь Михальський. На вільних ділянках у парку вздовж головної алеї добровольці висадили клени, липи та дубки, котрі безкоштовно для доброї справи надало державне підприємство «Лісомисливське господарство Радехівське» з розпорядження його директора Степана Данькевича. Ще одним місцем озеленення стала вулиця Львівська на в'їзді до міста. У сквері біля символічної скульптури «Вас вітає Радехів» висадили з добрий десяток молодих ялинок. Молоді деревця висадили також на узбіччі автотраси, що навпроти символічної могили борцям за волю України. У цей же день проводився благоустрій проїжджої частини вулиці Богдана Хмельницького. На одному з її узбіч за рік накопичився чималий шар навізного ґрунту у 1,5 метра завширшки. Саме він створював тут чималі незручності для транспорту. Усі роботи проводила за допомогою власної техніки приватна фірма із села Журавники на Волині, якою керує пан Асатурян. Ця ж фірма паралельно проводить будівництво у Щебені внутріміської дороги на вулиці Героїв УПА.